п'ятнадцяте серпня, місто Дніпро, двадцять четвертий рік. Це ось я знаходжуся біля кущику пис-, е, Красавчик, писанки Олега Михайловича. Тож сорт, можна дійс-, дійсно сказати, що дійсно красавчик. Тягне нагнур-, нагрузку, навантаження по дві грони на один пагін. Визрівання лози в нього при цьому йде на цей час добре і дуже добре, взагалі безпроблемний. Грона формує м, напіврих, рихлі, напіврихлі. Ну, тобто з ним нічого танцювати без бубном біля нього взагалі ніяк не треба. Сорт надзвичайно класний. Тягне навантаження, ну, не влаштовує. Ось я кущик розтягнув. А ну ж, аж ось. Це зона плодоношення у нього приблизно ось от метрів сім. Ягода при цьому у нього ось приблизно десь від дванадцяти до чотирнадцяти грамів. Це при тому, що кущик ось у мене молодий, йому всього-навсього чотири роки, найтовща рука ось от, що мій палець. Діаметр приблизно півтора сантиметра. Може. І отаке от навантаження. А представте, коли буде рукав в діаметрі сантиметрів чотири-п'ять хоча б. Так, до речі, що я хотів по ньому показати, що форма дуже надзвичайно надійна. В якому плані? Що всі знають, що такі сорти, наприклад, як Софія, Лівія, ну і такі подобні, з тонкою шкіркою, де все, не дай Бог, якась тріщинка, ще що-небудь, і там пішла по ньому, пішов по ньому стікати сік, і там виноград той, що там далі, то все портиться, гніє, і мошкарня повністю там за три-п'ять днів починає з'їдати грону. Через тиждень можете просто приходити, ту грону вирізати і викидати китріні фіні. Там навіть не, там навіть на переработку не годиться. А тут ось ось. Спеціально нічого не робив, показую, що от раз, і ниже ягода вся ціла. Так само і ото, ну, теж. Тобто пошкоджена ягодка згнила, там горобець прилетів, клюнув, ну, щось, щось сталося, може, з ним, не знаю, десь якесь технічне повреждення у нього, то все нормально. А так ось от гронка, Все класно, все кльово. Прикольний такий жовто-лимонний колір у нього. Дуже насичені жовті кольори не переходи, а такий лимонний колір. Причому у нього дуже яскравий, дуже класний мускат у цього сорту. Щільна, така мармеладна щільна консистенція, така прикольна, дуже цікава. Без всякого там підхрусту. Просто щільний такий мармелад з мармеладною консистенцією. Надзвичайно надійний, висить довго, просто шикардос. У нас він, оце був у мене один кущик, ми собі ще його посадили. То що, ну, дуже сподобався. Деякі форми будуть навпаки прибиратися заради того, щоб насаджувати саме цей сорт. Тож, ну, тут тільки один позитив. Рекомендую садити його, може навіть даже у промислових масштабах, то що, ну, просто шикардос. Плюс дуже високі смакові властивості у даного сорту. Безпроблемні смакові властивості суперові. Як то кажуть, що вам ще треба і для себе, і для бізнесу. Тобто і не тільки для бізнесу, ще й дуже удачна форма для дуже лінивих дачників, які хочуть мати виноград, але ну, не дуже хочуть працювати. От саме цей сорт для них. З ножицями не треба працювати, гормонним ростом не треба працювати. Посадили, визрівання лози вже завжди у нього причудове, а сила росту у нього ну, надзвичайно велика. Дуже сильно рослий, навіть при цьому навантаженні, що у нього на ньому є, то такий сорт, що можна навіть вирощувати раді того, щоб лозу на, на дрова. Тож, красавчик писанки Олега Михайловича, просто надзвичайно шикардосний сорт. Всім гарного дня!